Так, друзі, нас часто питають, як саме ми прибираємо, як ми чередуємо йодоклін та кліносан. Дивіться, тут я вже одну половину прибрав, іншу. Ганчірка у нас тут випрана, висушена, сухенька. Це один із варіантів, яким ми користуємось. На нижній шар робимо таку присипочку кліносаном. Кліносан — це у нас присушувач та дезінфектор. От, легенький такий шар зробили кліносаном. Все, достатньо. Далі. Чистенька, новенька дерев'яна стружечка. Насипали. І другий шар йодокліном вже ми присипуємо вже на свіженьку дерев'яну стружку. Для чого ми її присипаємо? Знизу кліносан, він буде працювати як дезінфектор та присушувач. Йодоклін, він також по-своєму дезінфектор, присушувач, але іще корисно йодами дихати курчаткам. Це профілактика від хрипів та для покращення дихальних шляхів. От, друзі, от таким чином ми робимо прибирання. Але йодоклін ми використовуємо лише раз на тиждень. Всі інші прибирання ми використовуємо виключно кліносан. От, зараз ми вбираємо перемичку і все. Вони зараз собі комфортно розбіжуться по своїм містам і буде все добре. От. Додаємо годівниці, поїлочки, і нехай вони собі далі годуються і ростуть. Отаким чином, друзі, ми зробили прибирання нашим маленьким курчаткам і зробили дезінфекцію. А як, друзі, робите ви? Чи використовуєте ви такі засоби, як Кліносан і Йодоклін? Напишіть нам в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім гарного дня!